Всіх вітаю на своєму каналі. Ми з вами знову на риболовлі і будемо сьогодні ловити знову окуня. Хочу подивитися, на що краще клює, на пасивку чи активну приманку, тому подивимось. Всім гарного перегляду, а ми погнали. 1,4 дюйма. Зараз подивимось, що буде. Будемо робити закидів по 10 і дивитися на результат. Все залежить від того, наскільки активний окунь. На минулій риболовлі, яка була, з цього місця непогано клювало, тому я сюди і повернувся. Буду робити закидів по 10 та подивимось, може щось та спрацює. Так, є перший окунь на віброхвіст. Ось такий. Зараз його фотографую та відпускаю. Так, поки що на активну приманку буде 1-0. Відпускаємо першого окуня. Не хоче він пливти. Ану. Все, поплив. Так, ловимо далі. Поки що зловили одного окуня на такий віброхвіст. До речі, що помітив? Непогані окуні клюють. Приємні такі окуньки. Не якась там мілюзга. Уже такі трішки більше, ніж спортивні. Тому приємно таких ловити окунів.
Є ще один. Так, на пасивну ще не ловили ми на пасивну приманку, на активну вже дві рибинки. Відпускаємо. Поплив. Так, зараз робимо ще закид. Та спробуємо половити на пасивну приманку, поставимо танту. Так, на віброхвіст з 10 закидів було спіймано 2 окуня. Зараз ми віброхвіст відкладемо в сторонку і ставимо пасивну приманку у вигляді класичної нашої танти. Подивимося, як відреагує окунь на танту. Ось в такому кольорі вона буде у нас. Ультрафіолет. Віброхвіст був у нас у моторному маслі. Тому також подивимося, як зміниться клювання після зміни кольору.
Є. Так, перший закид, перша рибка. Відпав окунь. Так, перший закид, перша рибка. Ну, непогано. Так. 2-1. Фух. Чуть не спіймав качку. І знову всі атаки виходять у нас під самим берегом. Окунь проводжає приманку до самого берега і під берегом атакує на паузі. Був невеличкий окунь, але відразу відпав. Але відразу відпав. 2-2. Зараз ще закид. Та переставляємо знову на активну приманку. Так, ловили на танту, зробили також плюс-мінус 10 закидів. Було спіймано також 2 окуня. Зараз будемо ставити твістер. Поставимо твістер та починаємо ловити. Це буде друга вже активна приманка, на яку ми будемо ловити. Доволі таки об'ємний твістер Angry Spin. Зараз будемо ловити рівномірочкою. В принципі, як і на всі віброхвости.
Ой-ой. Ну, на Енгріспіна взагалі була клювака. Вау. Ну, цей окунь найбільший сьогодні. На Енгріспіна. Дуже такий агресивний клювака. Ну, відчуття були непогані. Так, перепутав нам тут все. Так. Угу. А ну. Давайте зараз його підсніму та відпускаємо. Так, з третього закида на Енгріспіна було спіймано найбільшого окуня сьогодні. Дуже такі агресивні подачі саме на активну приманку. Атакує прям так з жадібністю її. Дуже прикольно ловити так. О, зацеп. Понятно, понятно. Так, зараз буде мінус енгріспін. А я його взяв тільки одного, якщо я не помиляюсь. Мабуть, це повністю відрив. Так. Це відрив, тому зараз швиденько перев'язуюсь та далі ловимо. Так, перейшли на нову локацію. Зараз буду ставити ось такого наноміножку, моторне масло. Він, в принципі, працює. Я це знаю, тому зараз перевіримо, чи будуть клювання взагалі на нього.
Є. Невеличкий, але є. Так. Якщо не помиляюсь, це четвертий окунь на активну приманку. Ось такий невеличкий. Відпускаємо. Так, це в нас виходить 4-2. Можу збитися з рахунку, тому вибачайте. Так, активна зараз краще себе проявляє, чим пасивна. Так, на ларву було одне клювання, і в мене її зрізало. Це, як завжди, була невеличка щучка. Тільки що перев'язався і поставив ларву у фіолеті. Ми вже змінили місце.
На ларву доволі таки часті клювання саме щуки. Полюбляє вона тут цю приманку, і також вона дуже полюбляє джавастика. Угу. Так, зараз остання проводка ларвою. Та переходимо ще далі. Подивимось, як в інших місцях з клюванням. Я не знаю, зараховувати на пасивку щуку. Скоріше за все так. Було клювання ж було. Риба відреагувала, відреагувала. Але тільки що було невеличке клювання. Давайте ще раз кинемо. Був такий невеличкий тичок. Такий невеличкий окунь, мабуть. Зараз доловимо чи ні? Є. Доловили. Бумс. Так, якщо рахувати з клюванням щуки, то 4-4 по клюванням і рибі. Угу. Ось так. Ну, щоб все було по-чесному, закидати більше на ларву не буде на пасивку. Так, 4-4.
Поки що. Тому переходимо на інше місце і будемо зараз також ловити на інших місцях. Так, поки що рахунок такий залишається. 4-4. Зараз змінимо нашу приманочку і переходимо на іншу точку. Так, після наномінохи поставимо зараз фіштейла. Окунь зараз взагалі притих. Це не дивно. Якщо подивитися всі мої попередні відео, таке відбувається кожен раз. Він півгодинки клює і на тому його клювання закінчується. Ну нічого, може якщо винудимо ще декількох, буде також непогано. Поки що рахунок рівний, що пасивка, що активка працюють однаково. По 4 окуня, по 4 рибини було спіймано. Перестало взагалі клювати. Зараз би хоча б просто підібрати приманку, щоб зловити рибку. Подивимось, чи вдасться. Таке відчуття, що в окуня просто так от закривається рот. Ось такий міні-експеримент у нас був. Дивилися, яка приманка краще зараз працює, активна чи пасивна. У нас нічия. 4 рибки спіймано там і 4 спіймано там. Тому експеримент вдався, риболовля була недовгою, тому, в принципі, все вдалося. Дякую, що дивитесь, і до нових зустрічей.